Де терня, там терня, Мукачеві.
Закарпатський гурт «Анця» влаштував яскраву презентацію свого нового кліпу до пісні «Мамка із Карпат», яка відбулася у Палаці культури і мистецтва. Подія стала справжнім святом для шанувальників колективу, адже музиканти не лише представили нову відеороботу, а й офіційно оголосили про оновлення складу гурту. Презентація мала символічне значення, адже відбулась напередодні участі фронтвумен гурту Ірини Янцо у популярному реаліті-шоу «Супермама». Це стало ще одним приводом для обговорень і зацікавлення навколо нового релізу.
Початок показу шоу «Супермама», у якому е, я мала за честь, чи не знаю, як е, мені випало на долю <laughs> взяти участь. І з цієї нагоди е, така всеукраїнська медійна активність дала нам поштовх для е, творчої активності, і це в цілому класно. Хоча шоу має різну репутацію, але те, що воно сподвигло нас записати пісню і зняти кліп, це нас дуже тішить. І сподіваюся, що творчий результат буде не менш ефективним, ніж такий медійний прояв на телеканалі Ес Те Бе. До нашого гурту приєдналася нова учасниця Люда. <clears throat> І ми хотіли цим кліпом показати склад в оновленому стані і в такому перехідному стані, тому що за крайній рік Люда в нас працювала на заміні, зараз вже наша учасниця Мар'яна, яка працювала з гуртом понад шість років, остаточно перейшла на сольну кар'єру і красиво в кліпі передала естафету наступній учасниці. Тобто ми побачимо вперше Анцю в кількості чотири особи. І мені, до речі, цей формат дуже-дуже сподобався.
Нова пісня «Мамка із Карпат» є даниною традиціям та культурній спадщині Закарпаття. Вона розповідає про силу і мудрість жінки-матері, яка відіграє ключову роль у житті кожного українця. Гурт «Анця» вже давно відомий своєю оригінальністю, гумором та колоритною подачею пісень. І ця робота не стала винятком.
Мамка із Карпат має свою силу, нею вміло користується, впевнена в собі, і навколо люди це відчувають. Вони не образять мамку, а вони її поважають, і вона сама, якщо що, ніколи себе в образу не дасть.
Зйомки кліпу проходили в мальовничих місцях Закарпаття, на базальтових скелях та у селі Пузняковці. Базальтові скелі – це унікальна природна пам'ятка, яка вражає своєю надзвичайною геометрією та атмосферою. Це місце додало відео особливого магнетизму та підкреслило глибину композиції. Село Пузняковці відоме своїми краєвидами та автентичною атмосферою, стало ідеальним фоном для народної тематики кліпу.
Тут музиканти змогли передати дух карпатського життя, традиційні побутові сцени та зв'язок поколінь.
Цим кліпом Анця виходить із деякої творчої паузи, яка співпала з ефіром на загальнонаціональних каналах двох шоу за моєю участю, які відбулися цього тижня. Одне з них присвячене материнству, саме тому я написала пісню «Мамка із Карпат» і е, в ній вклала меседжі Анці, які ми транслюємо вже впродовж дев'яти, напевно, да, чи восьми, ну, з дві тисячі шістнадцятого року, відколи Анця була створена. Кліп ми творили із Андрієм Олегом, до якого ми звикли, з яким у нас творчий резонанс, творчий союз і повне взаємне розуміння. Ми відчуваємо натхнення, коли приходимо на майданчик і творимо прямо на локації, і, як завжди, мені здається, це вдалося. Знімали кліп по схемі Андрій накопичує, я монтую, Андрій робить постпродакшн.
Окрім прем'єри кліпу, Анця представила нових учасників колективу. Гурт оновив склад, що стало новим етапом у його творчому розвитку.
Я нова учасниця цього гурта, я із Берегова. Потрапила я в Анцю так, що мене Іра запросила на заміну, і я десь близько року е, замінювала членів цієї групи. І тепер Іра запросила мене стати повноцінною учасницею основного складу. Оскільки я сама родом не із Західної України, для мене завжди була цікава ця культура, зокрема говірка, якою написані саме пісні Анці. І взагалі цей колорит, я коли спробувала це співати, для мене це, як виявилося, дуже близьким, дуже цікавим. І я взагалі кайфую і отримую задоволення від того, що відбувається у нас на сцені і між нами.
Насправді гурт «Анця» – це не просто музичний гурт, це справжнє явище, яке має певні культурні цінності, трансформації жінки в її ролі як на Закарпатті, так і в Україні загалом. В наших піснях дуже є багато різних сенсів, які ми несемо. І ми несемо те, що жінка, вона може бути різною, вона може бути іронічною, вона може бути незалежною, вона сильна. Вона жартує про своє життя, про свої перемоги, про свої е, різні негаразди, але вона сильна, вона е, мужня і вона може багато чого витримати. І наша пісня е, про мою мамку із Карпат, <laughs> бо моя мамка із Карпат, <laughs> несе в собі саме ось цей сенс.
Презентація кліпу «Мамка із Карпат» стала важливою подією не лише для гурту «Анця», а й для всієї музичної спільноти Закарпаття. Вона продемонструвала силу традицій, жіночу мудрість і красу карпатської культури. З оновленим складом, новими творчими ідеями та популярністю на всеукраїнському рівні «Анця» продовжує свій шлях, зберігаючи унікальність і додаючи ще більше драйву у світ української музики.